Завершення земельної реформи питання достатньо актуальне і воно, звичайно, на часі. Є доручення президента, він чітко окреслив, що завершення земельної реформи – це один з важливих пріоритетів в цілому реформи української економіки. Ми з вами чітко розуміємо, що земельна реформа вже відбувається на протязі двадцяти років і її завершення необхідно. Сьогодні, на превеликий жаль, ми з вами маємо таку ситуацію, де ні власник земельного паю, ні орендар, ні учасники так званого тіньового ринку в певній мірі не хочуть завершення земельної реформи. Але сьогодні ми також розуміємо, що аграрний сектор є пріоритетом і е, для того, щоб динаміка нарощення обсягів виробництва сільськогосподарської продукції, а також для того, щоб зберегти українське село, ми повинні завершити земельну реформу. Сьогодні ми бачимо з вами, що щороку біля п'ятнадцяти-сімнадцяти сіл зникає з мапи нашої країни. Чому? Тому що недосконала мотивація, нема мотивації ні залишатися молоді на селі, нема мотивації залишатись, звичайно, і працездатному населенню. Я переконаний в тому, що завершення земельної реформи дадуть можливість цю мотивацію, призупинять деградацію українського села, дадуть більш стабільну надію для роботи і для проживання українського селянина, і таким чином ми зможемо, звичайно, призупинити деградацію українського села. Також важливе питання на сьогоднішній день – це аналіз, чому зникають українські села з мапи. Ми розуміємо чітко, що без економічного підґрунтя ні один населений пункт в сільській місцевості не зможе існувати. І для того, щоб було економічне підґрунтя, для того, щоб сільська громада на чолі з сільським головою могли чітко планувати перспективу, перспективу розвитку свого населеного пункту, своєї громади, вони повинні чітко розуміти, а яка стаття доходів бюджету місцевого дасть їм можливість планувати розвиток своєї громади. Ми бачимо по аналізу, як і в нашій країні, так і в світі, що без економіки ні один населений пункт не має права і не існує, і економічно не розвивається. Це підтверджує історія світова, і це підтверджує, на превеликий жаль, сьогодні і історія нашої економіки і розвитку нашої незалежної країни.
Для того, щоб завершити земельну реформу, звичайно, необхідно прийняти ряд низку фінальних законопроєктів, розглянути і прийняти. Перше, це законопроект про земельний кадастр, законопроект про родючість сільськогосподарських земель, законопроект про консолідацію сільськогосподарських земель і важливий законопроект, як він виписаний е, в Земельному кодексі, це законопроект про ринок землі. Ви знаєте, що законопроект про земельний кадастр вже в першому читанні розглянутий. І я надію, що Верховна Рада поставить в порядок денний на друге читання до кінця цієї сесії і розгляне в другому читанні. Законопроект про ринок земель, він сьогодні був розглянутий на засіданні Кабінету міністрів, одобрений, і ближчим часом він піде на реєстрацію до Верховної Ради. Звичайно, ми надіємося, що депутати і комітет розгляне його, комітет розгляне в себе на засіданні і по можливості віддасть до Верховної Ради, до залу для розгляду в першому читанні. Які принципи основні е, в законопроекті про ринок земель? Саме основний принцип, і це завдання президента, щоб при завершенні земельної реформи ми не обезземелили українського селянина. І, з другої сторони, надали поштовх щодо збереження українського села. Це перше. Хто ж буде мати право купувати і продавати е, землю сільськогосподарського призначення? Ми чітко, перше, по-перше, констатуємо, що ринок землі, завершення – це не є обов'язковий продаж і, звичайно, це не є обов'язкова купівля, купівля-продаж. Тобто право купувати українську сільськогосподарську землю зможуть тільки громадяни України, які мають певний досвід і роботу, також фермери і, звичайно, як передбачено в Земельному кодексі, це держава в особі або Державного земельного банку, або Державного земельного фонду. Як відпрацьовувався законопроект про ринок землі? На протязі півтора року практично п'ять груп науковців і фахівців відвідали всі країни Європейського Союзу, відвідали країни бувшого соціалістичного табору, відвідали країни, які також вводили ринок землі ближчим часом. Всі ті моменти позитивні, які там були при введенні ринку землі, ми намагалися взяти і залучити до нашого законодавства.
Важливим питанням, звичайно, є це, щоб ми з вами не порушили обсяги виробництва сільськогосподарської продукції, тому що сьогодні в світі склалась така ситуація, така тенденція, що дефіцит сільськогосподарської продукції та продуктів харчування надають нам можливість не тільки збільшити обсяги, а й зберегти наш національні особливості розвитку аграрного сектору. Що я маю на увазі? Сьогодні ми бачимо, що в багатьох розвинутих країнах в сільській місцевості проживає не більше, ніж два-три відсотки населення. У нас проживають більше тридцяти двох відсотків населення в сільській місцевості. Плюс це чи мінус? Я переконаний, що для нас, для нашої країни це великий плюс, і переконаний в тому, що ми цей плюс повинні використати. Яка форма пріоритетна буде для розвитку аграрного сектору в майбутньому? Ми чітко розуміємо, що великотоварне виробництво, воно повинно існувати, воно буде існувати, і на сьогоднішній день воно розвивається. Але ми також чітко розуміємо, що без ведення фермерського господарства, без розвитку фермерського господарства та особистого селянського господарства на сьогоднішній день ми не зможемо ні зберегти українське село і не зможемо мати повноцінну економіку в аграрному секторі. Тобто ми будемо стимулювати, і завершення земельної реформи допоможе нам стимулювати розвиток е, цих трьох форм ведення сільського господарства в нашій країні. Дуже важливе питання – це контроль за родючістю землі. Чому? Тому що ми бачимо, що сьогодні врожаї на, е, в нашому аграрному секторі в рази нижче, ніж в Європейському Союзу та інших країнах. Про що це говорить? Ми бачимо, що родючість нашої землі достатньо висока, але відсутність достатньої кількості обігових коштів для того, щоб можна було виконати всі агротехнологічні умови і для того, щоб можна було використати всі новітні досягнення, необхідні кошти. Що це, яким чином їх отримати? Ми чітко розуміємо, що завершення земельної реформи, тобто введення в обіг сільськогосподарської землі, дасть можливість мати стосунки між власником земельного паю та орендарем такі, що орендар, маючи довгостроковий договір, угоду про оренду, він зможе право оренди віднести в банк як заставу для отримання грош, коштів для обробітку сільськогосподарської землі. Я звертаю увагу, що навіть якщо орендар е, збанкрутує, земля, право оренди, власності залишається у власника земельного паю. Це перше. По-друге, завершення земельної реформи дасть такий поштовх, що на сьогоднішній день, а при завершенні, до речі, ми будемо робити переоцінку сільськогосподарської землі десь приблизно одну цілу вісім десятих разів, тобто в середньому гектар буде коштувати двадцять тисяч гривень. Тобто це дасть поштовх до своєчасної і в повному обсязі, і в грошовому виразі сплати е, орендної плати. Тобто це зобов'яже орендаря обов'язково сплачувати в повному обсязі е, орендну плату власнику земельного паю. Також ми в законопроекті про ринок земель будемо мати обмеження щодо продажу сільськогосподарської землі іноземним фізичним і юридичним особам. Я ще раз звертаю увагу, що всі ці норми, які я називаю, вони не є нашим українським ноу-хау, це досвід як європейських країн, так і інших розвинутих країн. І я переконаний, що завершення земельної реформи дасть новий поштовх до розвитку аграрного сектору, до збереження українського села і, звичайно, збереження українського селянина. Я готовий надати відповідь.
Прошу ваші запитання. Прошу.
Євген Солонина, Радіо Свобода. Пане міністре, чи можете ви роз'яснити, як реалізовуватимуться функції землі як товару в разі заборони на володіння землею українською іноземців? Наприклад, як працюватиме земля в якості застави, якщо фермер братиме кредит в іноземному банку, або якщо він входитиме зі своєю майновою часткою земельною в спільне підприємство з іноземцями? Дякую.
Власник земельного паю частку вносити в спільне підприємство з іноземцем не буде мати права. Фермер теж не буде мати права, тобто ринок землі буде діяти тільки між громадянами України. Це перше. При куплі, при куплі-продажу землі, звичайно, той, хто купує землю, повинен буде згідно законодавства українського, повинен буде, звичайно, декларувати кошти, на які він купує землю. Це перше. По-друге, що стосується застави права оренди. Право оренди, як і в світі діє, так і і в нас ми будемо передбачати, що право оренди буде право застави для банку. І якщо е, орендар збанкрутує, банк має право продати право оренди іншому орендарю або продати право оренди державі. Дякую.
Прошу наступне запитання.
Прошу вас.
Перший національний, Сергій Сорова. Скажіть, будь ласка, наскільки жорсткий контроль буде зі сторони держави за, скажімо, тим, щоб використовувалися землі саме сільськогосподарського призначення за своїм призначенням, щоб не будували поля для гольфу, чи там боя не була, наскільки е, серйозні ці важелі державні за те, щоб е, як примусити людину дотримуватися сівозмін, дивитися за родючістю, це кримінальна, адміністративна відповідальність, відчуження землі. Це перше питання. Друге питання. Е, агрогосподарство бажало би купити землю, безумовно, там десь так, щоб вона не входила в структуру е, своєї структури, але сто п'ятдесят тисяч гривень з цією оцінкою за там, тридцять гектарів великі кошти. Чи буде передбачена якась державна підтримка е, фінансова, скажімо, здешевлення кредитів, чи може якийсь банк земельний буде створений для цього? Дякую.
Звичайно, в законодавстві, в земельному кодексі передбачено створення земельного банку. Тобто земельний банк буде давати пільгові кредити в першу чергу фермерам, також молоді, яка бажає купити землю для того, щоб на ній працювати. Це перше питання. Що стосується контролю за, з сторони держави за обігом сільськогосподарської землі та за родючістю. Ми чітко розуміємо, що родючість землі – це важливе питання. І сільськогосподарська земля, вона має статус спеціальної землі, і держава тут обов'язково повинна контролювати, за родю... щоб не виснажувалася земля. Це робить, до речі, кожна країна. Ми будемо контролювати, щоб ту кількість поживних речовин, які культура та чи інша виносить, звичайно, власник земельного паю або орендар, хто обробляє землю, повинен таку ж кількість її внести. Це передбачено, ми взяли досвід з європей... від європейських країн, передбачені штрафи, передбачені попередження, звичайно, а якщо земля не буде використовуватися по призначенню, звичайно, власник земельного пая вимушений буде її продати. Також важливе питання, я хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день ми маємо таку унікальну е, ситуацію, що ми українським селянам надали право володіти землею, але до кінця не сказали, що це твоя земля. Ми сьогодні в будь-який час, він вроді і є власник земельного паю, а розпорядитись їм не може. По-друге, що відбувається? Сьогодні орендар орендує землю, орендує землю і е, що він вирішив? Вирішив віддати три відра пшениці, віддав три відра. Вирішив віддати в лютому, віддав в лютому. Вирішив в березні, віддав в березні. Чому? Тому що Е, власник земельного паю вже не розуміє, як йому стосунки мати. Якщо буде завершена земельна реформа і буде передбачено терміни і обсяги виплати за оренду, звичайно, власник земельного паю буде мати повне право розторгнути угоду про оренду. А тут ми вже розуміємо, що орендар, який буде мати довгострокову оренду, він, звичайно, буде триматися за оренду паїв, тому що він буде працювати і вносити ту кількість поліпшення в сільськогосподарську землю, яка не бажана для затримки оренди. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо нам вдасться, а я переконаний, що нам вдасться переконати власників земельних паїв не продавати свої паї, ми будемо бачити, що на один гектар власник земельного паю, по-перше, отримає приблизно шістсот п'ятдесят — сімсот гривень в рік плати, це перше, і ми розуміємо, що наша українська земля сьогодні недооцінена і, звичайно, буде капіталізація відбуватися. Щороку українська земля буде дорожчати по вартості своїй. Тобто вже власник земельного паю зможе спокійно свій земельний пай передавати, унаслідувати. Адже що ми сьогодні маємо з вами? Ми сьогодні з вами маємо унікальну ситуацію. Сьогодні орендарі, які обробляють сільськогосподарську землю, мають стосунки з мертвими душами. У нас один цілих вісім десятих мільйонів гектарів землі – це ті паї, власники яких померли і не оформлена спадщина. Також біля п'ятсот шістдесят тисяч гектарів землі, навіть біля шістсот тисяч гектарів землі, це при розпаюванні були передбачені дороги, щоб можна було кожному власнику земельного паю доїхати до свого земельного паю. Ця земля теж сьогодні обробляється, і за неї ніхто не платить ні місцевим радам, ні в область, ні державі ніхто не платить оренду за цю землю. Це друге питання. Тобто от всі такі нюанси завершення земельної реформи дасть можливість урегулювати.